Доброго дня всім! Хочу спекти сьогодні хліб, але ж він печеться на опарі. Тобто спочатку повинні ми зробити опару. І опара повинна простояти 10-12 годин. Тобто сьогодні робимо опару, а завтра вже будемо пекти хлібчик. Значить, я беру для опари 35 грам пшеничного борошна вищого сорту. Додаю 0,1 грам сухих дріжджів. Це от чайна ложечка, оце от грамулечка там буде. Змішую і додаю 15 грам води кімнатної температури. Це і буде наша закваска. Я зараз все перемішаю і залишаю її на 10-12 годин просто на столі при кімнатній температурі. У мене закваска получилася, тістечко такої консистенції. Тепер я беру півлітрову баночку і такими щипаю закваску і буду оставляти її і накриваю просто бумажняним полотенечком. І так ставлю і залишаю її в кімнаті. 10-12 годин. Вчора ми зробили опару, яка простояла 12 годин. Дивіться, такі бульки є. І на запах уже звичайним тістом пахне. Як тільки починала бродити, був такий різкий дрожжевий запах. Тепер цю всю опару виложуємо і будемо робити з опарою основне тісто. Значить, виложила я всю опару. Тепер беру ще 300 грам пшеничного борошна, пересіваю, додаю до опари. Додаємо 165 грам води, 30-35 градусів. Додаємо 2 грама дріжджів сухих, 6 грам солі, 15 грам цукру, 25 грам вершкового масла розтопленого. І починаємо замішувати тісто.
Тісто я промісила 7 хвилин, воно виходить таке от, ну, не забите, трошки липне, але до рук не прилипає. Формую, зараз ставитиму його на відстойку, трошки змазую олійкою, формуватиму кульку. Буду ставити в мікрохвильовку із стаканом кип'ятка на відстоювання. Забираємо 2-2,5 години. Хлібу вже залишилося відстоюватися одну годинку. За одну годинку до закінчення відстоювання ми будемо робити глазурь, якою будемо намазувати наш хлібчик. Значить, для глазурі нам потрібно 40 грам рисового борошна, 40 грам води кімнатної температури, 2,5 грами олії, 1 грам солі, 5 грам цукру і пів грама сухих дрожжів. Це все будемо змішувати. Значить, воно повинно получитися в консистенції густої сметани. Тобто, якщо буде получатися густіше, то просто додаємо потрошку води кімнатної температури. Буду додавати потрошечку. Потім вам скажу, скільки у мене пішло води. От. Тобто замість 40 грам у мене пішло 50. Ну, тут залежить від рисової муки. Рисова мука теж буває різна. От. Це виходить от така суміш, як густа сметана. Зараз <clears throat> гарно її змішали, накриваю і на годинку відставляю. Пройшло 2,5 години, тісто піднялося.
Ось дивіться, які воно такі гарненькі. Тепер будемо формувати, його вже місити не будемо, а з його будемо формувати хлібинку. Я олією змазую поверхню і акуратно буду отак. О. Дивіться, як воно хорошо випало. Тепер я розтягую його і роблю трикутник. З вершечка починаю скручувати. Тут защіпую і під низ кінчики теж защіпую. Тісто дуже приємне. Ось таке воно живеньке. Придала таку форму батончика. Тепер на пергамент в такий стеклянненький у мене противень. І я акуратно буду виложувати його. Так. Тепер знову таки накриваю і 1,5 години підходить вже сформований хліб. Так само буду зараз ставити в мікрохвильовку стакан кип'ятка і через 1,5 години зустрічаємося. Пройшло 1,5 години. Дивіться, як гарно підійшов хлібчик. Тепер ми беремо глазурь, яку ми зробили, і гарно промазуємо зверху. Промазуємо хорошо. Хороший слой наносимо глазурі. І будемо випікати при температурі 250 градусів 30 хвилин. Знизу знову буду ставити деко з водою. А ви будете наблюдати за своїми духовками, в кого яка, які духовки, яка можливість. Я буду так.
Намазуємо дуже хорошо, прям щоб був такий слой 1-2 мм цієї глазурі по всьому. І ставимо в духовку. Хліб спікся, він і тут і такий м'якенький. Зараз розріжемо і подивимося, що там всередині. Дивіться, який він в розрізі, м'якіш дуже гарний. Хлібчик, як не придавлюю, стає на місце, не гливкий, дуже гарно випечений, м'якенький і тоненька шкориночка. Якщо вам сподобався цей рецепт, пишіть, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!